Дітей не пускають в окопи, а от на сувеніри від щирих дитячих сердець чекають щодня. У Житомирі на території 95-ї окремої аеромобільної бригади в рамках акції «Теплі долоні» діти учасників АТО долонями розмалювали футболки для своїх тат, які воюють на передовій.
Все-таки сьогодні ситуація в армії зовсім не така, як вона була рік тому. Слава Богу, що футболки – це значно важливіше, ніж все інше, що можуть зробити волонтери і люди не з фронту. Бачив дуже багато військових, які ти до них приходиш говорити про війну, а вони тобі відкривають і починають малюнки дітей показувати своїх.
Ініціатор акції, міністр інформаційної політики Юрій Стець зізнався, що ідея створення такого заходу з'явилась, коли він, перебуваючи на сході України, отримав футболку з відбитками рук його доньки.
Для мене це було набагато важливіше, аніж навіть пачка цигарок, чи там хліб, чи там щось інше, тому що це те, що з'єднувало мене з моєю родиною. Ми вирішили таку зробити акцію, розпочати її по всій Україні і передавати. Я думаю, що для кожного батька це буде теплий дотик його дитини, який десь тут на серці. Це набагато важливіше, аніж матеріальні якісь речі.
Шестирічний житомирянин, вимиваючи руки від фарби, розповідає, що таким чином хоче передати таткові привіт, адже він сильно чекає його додому.
Вот особенно, что папа помнил меня. Він у нас военный, він воевал в АТО. И долго его с нами не было, и він там воевал. Некоторые там люди погибали, но Украина побеждала там Россию и проходила дальше там.
Поставили відбиточок старшої донечки і відбиточок ніг меншої донечки Надії. Думаю, буде дуже задоволений, куча емоцій, тому що така підтримка їм надзвичайно важлива.
Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, який також долучився до акції, каже, що нині підтримка військових необхідна, аби дати можливість державі провести необхідні реформи.
У нас сьогодні є офіцери і наші військові, які сьогодні дійсно роблять те, щоб ми сьогодні відчували себе в безпеці раз, для того, щоб вони виграли для нас час, для того, щоб ми провели реформи два, і зробили так, щоб Україна була незалежною насправді. Не просто на словах, а насправді.
Надалі подібні акції планують провести і в інших військових частинах України. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.